Як професійно виростити картоплю? Професійне вирощування картоплі можна умовно розділити на три етапи: висадка картоплі, догляд у період вегетації та збирання, закладання на зберігання. Сьогодні поговоримо про другий етап – період вегетації картоплі та важливість ретельного догляду за насадженнями. Основні хвороби, які уражають насадження картоплі – фітофтороз, альтернаріоз, віруси і мікоплазми. Дочекавшись повних сходів культури, треба починати планування захисту надземної частини рослин. Перше оприскування рекомендовано проводити фунгіцидом «Ширлан» у нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар після досягнення рослинами висоти десять-п'ятнадцять сантиметрів. Оскільки рослини в цей період ще не повністю закривають ґрунт, частина робочого розчину буде потрапляти на його поверхню. Однак це не є втратою робочого розчину, адже завдяки такому використанню «Ширлан» ви матимете позитивний ефект через те, що діюча речовина цього фунгіциду є єдиною діючою речовиною, яка працює у тому числі і на поверхні ґрунту. Ширлан зупиняє проростання спор і зооспор, появу апресоріїв, ріст гіфів фітофтори, а також спороутворення на живих і неживих тканинах. Така обробка має тривалу дію та надійний захист проти хвороби навіть за несприятливих погодних умов. Наступні обробки ділянок картоплі доцільно продовжувати препаратом Ридоміл Голд два з половиною кілограмів на гектар, що є одним із небагатьох фунгіцидів, який поєднує одночасно контактну та системно діючі речовини. Саме системна діюча речовина, що входить до складу Ридоміл Голд, є вкрай важливою для захисту молодого приросту культури від фітофторозу через інтенсивні ростові процеси, які відбуваються до цвітіння культури. Залежно від погодних умов під час фази бутонізації зростає загроза ураження рослин альтернаріозом. Систему захисту від цієї хвороби краще почати з фунгіциду Міравіс нуль цілих дві десятих літра на гектар. Даний новітній продукт забезпечить утворення потужного бар'єра збудникам альтернаріозу. Далі, за схемою захисту, можна використовувати такий препарат, як Квадріс нуль цілих шість десятих літра на гектар. Завершуючи обробки, рекомендовано застосовувати фунгіцид Ревустоп у нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар. Завдяки двом компонентам він забезпечить одночасний захист картоплі не лише від фітофторозу, а й від альтернаріозу. Маючи лікувальну дію, а також короткий період очікування до збору врожаю, цей продукт стає незамінним у системі захисту картоплі.
Важливо зазначити, що у разі появи колорадського жука під час будь-якої фунгіцидної обробки можна додавати інсектициди, такі як Ампліго нуль цілих п'ятнадцять сотих літра на гектар або Енчіо нуль цілих вісімнадцять сотих літра на гектар. Зважаючи на стресові чинники, дію гербіцидів, перепади температури, систему захисту можна доповнити внесенням антистресового препарату «Ізабіон», який допоможе рослинам швидше вийти зі стану стресу та сприятиме покращенню вегетації рослин. Також важливо пам'ятати, що графік застосування засобів захисту залежить від погодних умов, фітосанітарного стану кожного окремого поля і за потреби повинен бути своєчасно скоригований. Окремої уваги потребує питання безпечності роботи у полі при внесенні засобів захисту рослин. Зокрема, необхідно використовувати захисний одяг, рукавиці та обов'язково респіратори, аби не завдати шкоди здоров'ю. Щоб отримати здоровий та безпечний урожай, дуже важливо сумлінно слідувати регламентам застосування засобів захисту рослин і використовувати оригінальні продукти згідно з їх державною реєстрацією. Завдяки такому застосуванню препаратів ви отримаєте врожай європейської якості, що відповідатиме встановленим нормам пестицидних залишків у продукції.